Якщо брати марку Infiniti, на мою думку, сама недооцінена модель Infiniti – це Q X шістдесят. Більшість споживачів завжди звертають увагу на зовнішню частину, а він не такий агресивний, як всі інші Infiniti. Із переваг це ємність салону, там третій ряд сидінь, там великий багажник, це повноцінне авто для сім'ї. Також у нас є об'ємний атмосферний двигун, який еластичний, він потужний. Варіаторна коробка, яка теж дає нам еластичність прискорення. Тобто автомобіль працює собі без ривків, без нічого. Ви собі дали газу і поїхали. За рахунок варіатора у нас відбувається ще економія пального. Якщо брати такий кузов і такий об'єм автомобіля, то в принципі у нас по місту це в середньому чотирнадцять-п'ятнадцять літрів витрата пального. Можна сказати, що це багато, але для такого кросоверу це не багато. Це преміальний сегмент авто. Ми маємо систему Bose, яка дає класну акустику, там звук шикарніший. З недоліків це може бути той самий же варіатор, на якому не рекомендується буксувати, десь там заїжджати в якісь глибокі прірви. Тобто це автомобіль для сім'ї і для міста. Дуже багато знайомих при першій зустрічі з Q X шістдесят, вони так от прискіпливо дивляться до цього автомобіля. Але після першого ж тест-драйву всі міняють свою думку в позитивному напрямку.